Воєнні злочинці будуть покарані. Це неминуче чекає на диктатора Путіна і його посіпак. Тим паче, що історія уже знає такий випадок. У цьому епізоді "Історії обману" ми розкажемо про Нюрнберзький трибунал над нацистами і як Радянський Союз перебрехав його вирок. Адже нині нас дуже цікавить, як можливо притягнути до відповідальності убивць такого масштабу.
Була ідея зробити його максимально історично показовим, щоб на майбутнє запобігти таким злочинам, які творилися в роки Другої світової війни. Наскільки це вдалося, питання риторичне, особливо в контексті нині подій в Україні.
На той час трибунал – це був справді прецедент у світі. До того були спроби судити воєнних злочинців після Першої світової війни, але вилилося це у безрезультатний фарс. А щодо Гітлера і його поплічників, то розмови про їхню відповідальність почалися ще під час Другої світової війни.
Перші такі ідеї прозвучали ще у 1942 році, зокрема в жовтні 1942 року вже навіть був певний консенсус між державами антигітлерівської коаліції, в першу чергу Радянським Союзом, Великою Британією, Сполученими Штатами Америки, що потенційно в майбутньому потрібно провести судовий процес, щоб покарати винних у розв'язанні війни.
Але поки нацисти наступали і мали успіхи, не могло бути й мови про будь-який суд.
Справа трошки зрушилася наступного року, в 43-му році, коли вже було практично зрозуміло, що відбувся певний злам в бойових діях на користь альянтів. І в 43-му році вже заговорили конкретно про те, що такий суд має обов'язково бути. Конкретизували цю ситуацію тільки в 1945 році, літом 45-го року в Лондоні було підписано так звану Лондонську декларацію, де йшлося про те, що такий суд буде скликано.
20 листопада 1945 року країни-переможці Другої світової почали міжнародний трибунал. Локацію для суду не випадково обрали німецьке місто Нюрнберг. Саме там у часи Третього рейху відбувалися з'їзди партії Гітлера. Наші нинішні звинувачення на адресу путіністів майже цілковито збігаються із тими, які висунули нацистам на Нюрнберзі.
Звинувачення були висунуті за чотирма такими великими групами. Перше – це змова і розв'язання війни. Друге – це агресивне ведення війни, порушення правил ведення війни. Звичайно, що це злочини проти людяності і військові злочини. Чотири категорії обвинувачень, які висувалися підсудним на Нюрнберзькому трибуналі. І справді сьогодні ми можемо всі ті чотири групи застосовувати і відносно Російської Федерації як агресора.
Думки, як же покарати винних у країн-переможниць, кардинально різнилися від швидкої страти до детального вивчення доказів.
Наприклад, британці казали, що не потрібно навіть якогось такого детального судового розгляду, все зрозуміло, документів достатньо, розстріляти і все, так би мовити. Тобто були дві точки зору: або покарати негідників відразу, або провести розслідування, продемонструвати це все на публіку. Ну, зупинилися все-таки на позиції Радянського Союзу, вивчили понад сотню тисяч різних документів, шалену кількість кінохронік.
Переглянули близько 30 кілометрів кіноплівки, понад 25 тисяч фотографій. На лаві підсудних опинилися більше 20 близьких поплічників Гітлера та кілька організацій. До речі, не тільки військові, а й гауляйтери, і навіть пропагандисти. Привіт Скабєєві і Симоньян. А хочете жирний прикол? Саме Радянський Союз на суді наполягав, що винним у війні є весь німецький народ. А тепер порівняйте з нинішньою риторикою. То все Путін, в чому ж винні прості росіяни? Хто ж цих Путіна і Гітлера привів до влади і підтримував?
Наприклад, візьмімо до уваги, що на період завершення Другої світової війни 8 мільйонів німців були членами правлячої партії. Тобто вони десь, мовно кажучи, могли трактуватися співучасниками всього того, що відбувалося. Тобто практично чи не в кожній сім'ї був член нацистської партії. Німці привели Гітлера до влади. Гітлер прийшов до влади в результаті демократичних виборів. Тобто він не захоплював владу, безумовно, він демократично переміг. Хто винний? Німецький народ, який проголосував за Гітлера. Тобто такі питання справді виринали і не тільки з боку радянської сторони, але й західних альянтів, які казали, що німці, очевидно, винні, і з тим потрібно щось робити.
Під час слухань повилазило дуже багато скелетів зі шафи, фактів незручних для країн-переможниць, передовсім Радянського Союзу, бо за ним тягнувся шлейф не менших злочинів.
Напередодні засідання Нюрнберзького трибуналу сторони домовилися не зачіпати дражливих питань. Ці дражливі питання могли стосуватися не тільки Москви, але й західних країн. Звичайно, наприклад, візит Невіла Чемберлена до Гітлера в Німеччину в 1938 році, спільне полювання і таке інше.
Але правди не приховаєш, і незручні питання почали ставити самі підсудні і їхні адвокати.
Наприклад, ставили питання, а де були країни Заходу і взагалі міжнародна спільнота, коли з Гітлером ручкалися, умовно кажучи, в Мюнхені в 1938 році, або ж Йоахім фон Ріббентроп підписує пакт про ненапад з Молотом В'ячеславом, наркомом закордонних справ Радянського Союзу. І ставили питання, а як пересічному німцеві можна вже було тоді здогадатися, що Гітлер поганий?
Тоді світ вперше почув, що Другу світову війну насправді розв'язали спільно гітлерівська Німеччина із Радянським Союзом, і що вони аж до 1941 року були не ворогами, а союзниками.
Перше виринуло питання про сумнозвісний таємний додаток до пакту Молотова-Ріббентропа. Один з адвокатів Рудольфа Гесса, другої людини в нацистській партії, намагався продемонструвати цей документ, але судді відкинули саму ідею розглядати цей документ, зважаючи, що а чим він підтверджений, так, що звідки ви це взяли. Тобто вони не йняли віри або не хотіли вірити тому, що адвокат Гесса представляв на Нюрнберзькому трибуналі.
Також західні країни заплющили очі на те, що Радянський Союз окупував країни Балтії, а ще виринула Катинська трагедія 1940 року, коли совєти розстріляли польських військовополонених у Катинському лісі під Смоленськом і кількох інших місцях.
Радянська сторона намагалася перекласти вину за розстріл польських офіцерів на нацистів. Але справа була настільки непевною, що вона розсипалася, що називається, вже під час судового процесу, і тоді про неї вирішили взагалі не говорити. Але за Катинською справою стояла ще така досі нез'ясована ситуація з таким собі помічником прокурора Миколою Зорею, родом з Києва, який за невідомих обставин загинув. І саме він курував оці обвинувачення по Катинській справі з боку Радянського Союзу.
Виринув і третій, дуже незручний факт для радянського керівництва – полонені.
Радянський Союз дуже не хотів, щоб на Нюрнберзькому трибуналі озвучували кількість полонених червоноармійців на початку німецько-радянської війни. Тому що кількість військовополонених, а вона прозвучала на Нюрнберзькому процесі, на початку війни становила 6,5 мільйонів осіб. Це величезна цифра. Це трошки менше, ніж початково налічувала Червона армія станом на 1939 рік. Тобто Радянський Союз абсолютно не хотів, щоб ті цифри звучали. Це руйнувало імідж великої держави.
Нюрнберзький процес тривав майже рік. Частину підозрюваних засудили до смертної кари, комусь дали довічне ув'язнення, були й такі, кого виправдали. Також трибунал визнав винними чотири організації, як от Гестапо. Покаялися одиниці, а більшість вважали, що вчинили правильно.
Більшість, наприклад, Юліус Штрайхер був такий, один з пропагандистів німецьких, головний редактор газети «Der Stürmer», «Штурмовик», газети, відомої своїми антисемітськими публікаціями, котрий до останнього, вже коли його мали повішати, то ще вигукував «Хайль Гітлер».
А далі рішення Нюрнберзького суду Радянський Союз подав своєму народові з величезними вигадками. Домальовували факти, які начебто засудив трибунал.
Радянська сторона в підсумку Зрозуміла, що публікація окремих матеріалів Нюрнберзького трибуналу абсолютно невигідна. І такий приклад, що станом на 1948 рік документи Нюрнберзького трибуналу були видані в країнах Заходу різними мовами, в першу чергу англійською, і вони налічували понад 40 томів, якщо не помиляюся, 42 томи. В Радянському Союзі спромоглися наприкінці 50-х років видати 7 томів, потім восьмий том вийде ще у 1980-х років. Тобто порівнюємо 42 томи і 8 томів.
Радянська влада вигадала небилицю, нібито на Нюрнберзі засудили вояків УПА, членів ОУН та дивізію «Галичина».
Ніде в нюрнберзьких документах ми не знайдемо прямого звинувачення ні ОУН, ні Української повстанської армії і навіть дивізії Waffen-СС Галичина. Так само не знайдемо обвинувачень, спрямованих проти Нахтігаль чи Роланд. Таких звинувачень немає апріорі. Це все вигадки, це маніпуляції і ті міфи, які сьогодні живуть. Звісно ж, мова про ОУН чи УПА не йшла в нюрнберзьких документах. Якщо і згадувалося, якщо мені не зраджує пам'ять, кілька разів згадувалося УПА, але як організація, яка протистояла нацистам.
Над цим міфом добряче попрацювали радянські спецслужби, причому не вдома, а за океаном.
У 1970-х роках за океаном, в Сполучених Штатах Америки і в Канаді почала з'являтися інформація в різних газетах, причому достатньо впливових газетах, про те, що на американському континенті перебуває багато нацистських злочинців, незасуджених. Так, і серед тих нацистських злочинців є українці, латвійці, естонці, литовці. Це сьогодні ми можемо говорити і розуміємо, чому так відбувалося. Радянські спецслужби у 80-х роках почали проводити спецоперацію «Відплата». Вона була спрямована проти української діаспори, балтійських діаспор, для того, щоб, так би мовити, їх трошки втихомирити, бо вони занадто голосно викривають порушення прав людини в Радянському Союзі.
Радянські спецслужби навмисно розганяли цей фейк між американцями і канадцями, щоб їхніми руками усунути колишніх упівців і дивізійників.
Сьогодні можемо достеменно говорити, що за тим стояли радянські спецслужби, які купляли місце в газетах американських, канадських, і через підставних людей намагались сформувати таке уявлення, що Канада, США по війні дала прихисток нацистським злочинцям. Дійшло до того, що в 1985 році в Канаді тодішній уряд консерватора Брайана Малруні ініціював створення спеціальної комісії на чолі з суддею тодішнього Верховного суду Канади Жюлем Дешеном. Комісія, яка мала вивчити, а чи справді в Канаді живуть нацисти.
Було вивчено масу документів, проведено опитування свідків.
Канадська комісія хотіла приїхати для розслідування до Радянського Союзу, але червона влада не допустила їх до свідків і не надала документальних доказів вини українців. Тому канадці зробили свій висновок на основі документів Нюрнберзького процесу.
Було констатовано, що дивізію Waffen-СС Галичина не можна вважати винуватцем тих чи інших злочинів, тому що доказів немає. Більше того, дивізійників не можна вважати есесівцями, оскільки чітко в нюрнберзьких документах було прописано, що теоретично є загальні СС, загони «Мертва голова», але за дужки виносились так звані гренадерські дивізії Waffen СС. А таких було чимало, це не тільки Галичина, але була голландська, бельгійська, французька. Тобто на основі нюрнберзьких документів комісія Дешена зробила дуже важливий висновок юридичний, що немає жодних підстав вважати українців, дивізійників злочинцями.
То що ж важливо для нас у Нюрнберзькому трибуналі? Історія одного разу уже засудила воєнних злочинців, засудить і вдруге.
Один із принципів Нюрнберга – це те, що зло обов'язково має бути покаране і немає терміну давності злочинів, які вчинені проти людяності. Так що в будь-якому разі має бути новий трибунал над злочинцями, а злочинцями різними, це як і державними діячами, починаючи від президента сусідньої агресивної держави і закінчуючи пропагандистами.
Тому ховайтеся, не ховайтеся у своєму бункері, розплата настане.